Добрий день, друзі! З вами Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні поговоримо про свята. Скоро Великдень, скоро травневі свята, будуть вихідні, люди поїдуть відпочивати за місто, на пікник. І е, ми хотіли б поговорити з вами про те, а які свята, власне, українці люблять, які не люблять, які святкують, які ні. А також як з часом змінюється ставлення українців щодо тих чи інших свят. Якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами і поїхали. Отже, сьогодні ми обговоримо з вами свіже дослідження, яке було зроблене нашими колегами з Київського міжнародного інституту соціології і яке присвячене популярним в Україні святам. В рамках цього дослідження соціологи запитали у українців, які свята вони вважають найбільш популярними, які святкують і таке інше. Отже, перше питання було, які свята, власне, є найбільш популярними? І е, тут можна було е, назвати декілька варіантів відповіді, тому загальна е, сума відповідей буде більше ста відсотків. І першим за популярністю святом наразі є Великдень, власне, який у нас скоро е, відбувається. Е, ну, в залежності від того, за яким обрядом ви святкуєте, він вже або відбувся, або от щойно скоро відбудеться.
І сімдесят відсотків українців назвали Великдень найбільш важливим
чи популярним для них святом. На другому місці
у нас Різдво, яке назвали шістдесят дев'ять відсотків українців.
Отже, два найбільші християнські свята, вони є найбільш популярними в нашій країні.
Далі йде День Незалежності, який назвали шістдесят три відсотки українців.
День захисників і захисниць, який назвали аж п'ятдесят чотири відсотки опитаних. Далі втратив позиції Новий рік, який має п'ятдесят два відсотки. День Конституції двадцять дев'ять відсотків, Міжнародний жіночий день двадцять п'ять відсотків, Трійця двадцять два відсотки, День перемоги тринадцять відсотків та День праці, він же перше травня, лише п'ять відсотків. Як же за останні пару років змінилися позиції свят? Як змінилася думка українців? Тут відбувається досить е, помітна динаміка. І, до речі, якщо вам цікава ця тема, не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал. Тут у нас буде ще багато такого контенту. Е, отже, як, від, як змінилася популярність свят за останні два роки? Е, змінилася трошечки позиція Великодня з сімдесяти двох відсотків до сімдесяти. Ну, це в рамках, власне, статистичної похибки. Різдво трошечки набрало популярність, шістдесят три відсотки було, стало шістдесят дев'ять відсотків. І е, відчутні зміни відбулися у нас саме в національних святах. Так, День Незалежності Раніше називали як один, одне з ключових свят тридцять сім відсотків опитаних, а зараз аж шістдесят три відсотки. Тобто зросло майже в два рази. Те саме стосується Дня захисни-, Дня захисників і захисниць. Раніше його називало двадцять дев'ять відсотків українців, а зараз п'ятдесят чотири відсотки. Е, майже незмінна позиція Нового року з п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти двох. Зросла святкування у нас Дня Конституції з чотирнадцяти до двадцяти дев'яти. Зменшили, зменшився Міжнародний жіночий день з тридцяти чотирьох до двадцяти п'яти. І ще, до речі, трошечки підросла у нас трійця на п'ять відсотків і суттєво просів День перемоги. Лише за два роки більше ніж в два рази зменшилася кількість тих, хто назвав День перемоги з тридцяти відсотків до тринадцяти. Те саме у нас відбулося з Днем праці, з першим травня з дванадцяти до п'яти. Отже, давайте поговоримо про такі три загальні тенденції. Перша тенденція – це те, що релігійні свята, вони мають таку досить високу, стабільну підтримку, люди їх святкують, приблизно близько сімдесят відсотків назвали або Великдень, або Різдво. І це у нас незмінно майже за останні два роки. Друга тенденція – це те, що національні свята, державні національні свята, такі як День Незалежності, День захисників і захисниць, а також День Конституції, вони зростають, причому зростають досить помітно. Це, звичайно, відбувається через події, які відбуваються, через війну. Люди змінюють свої пріоритети, і для них національні свята стають більш важливими. І третій процес, який відбувається, це втрачання підтримки чи втрачання уваги у людей до умовно радянських свят чи до свят, які були, ну, популярні в Радянському Союзі, таких свят, як День перемоги, День праці, а також Міжнародний жіночий день. Ці свята вони досить серйозно втратили, і е, я думаю, що це буде відбуватися. Тобто, і можна говорити про те, що насправді про, по тому, які свята люди святкують, можна говорити про е, те, чим живе народ, чим живе суспільство. І зараз ми бачимо такий е, у, у, нахил в бік традиційних свят і також в бік національних свят. Також, якщо подивитись на таку більш довгу динаміку, тут у нас є також е, динаміка за останні десять років, ви будете бачити її на екрані, то ті тенденції, про які я говорю, вони будуть е, виглядати ще більш е, помітними. Тобто, якщо ми будемо порівнювати тринадцятий рік та двадцять третій, ми побачимо, що Різдво, ну, в принципі, трошечки менше почали святкувати, тоді сімдесят дев'ять відсотків людей його називало, зараз шістдесят дев'ять відсотків. Великдень з вісімдесяти трьох відсотків впав до сімдесяти. Тобто є такий легенький тренд до того, що там на протязі там, десятиліття на десять десь відсотків впала кількість тих, хто святкує оці топові релігійні свята. Тобто це теж не, не залишається незмінним, але свята ці е, мають досить таку стабільну підтримку. Е, далі, е, по що стосується, власне, цих наших національних свят, тобто про ту другу е, тенденцію, яку я говорив, про зростання святкування саме національних свят за десять років, воно виглядає взагалі дуже помітним. Так, наприклад, в тринадцятому році, як свято, одне з топових свят, День Конституції, назвало лише чотири відсотки українців, зараз таких двадцять дев'ять. День Незалежності назвало дванадцять, уявіть собі, лише дванадцять, а зараз шістдесят три. Знову ж таки, в той час Дня захисника та захисниць взагалі не було, його не називали, ну а зараз його назвало п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, можна говорити, що загалом от увага до цих національних свят, вона зросла десь в п'ять-шість разів за десять років. Тобто, уявіть собі, це дуже, дуже серйозний змін, серйозний злам, і він не відбувся от лише за останній рік. Він відбувався досить динамічно на протязі останніх десяти років. Також остання тенденція, знову ж таки, це падіння святкування оцих от радянських свят. За десять років тут теж ми бачимо досить серйозну динаміку. Наприклад, День перемоги колись святкувало сорок відсотків українців, зараз лише тринадцять відсотків, тобто тут просідання у нас в три рази. Міжнародний жіночий день був одним з топових свят, його святкувало аж сорок дев'ять відсотків, і він наразі має двадцять п'ять відсотків, тобто він просів найменше в два рази. І також День праці, до речі, це свято, яке ну, не дуже сильно просіло, його святкувало там десять відсотків українців, а зараз святкує п'ять відсотків, тобто була невеличка цифра. І також хочу звернути вашу увагу на останній такий момент, це на зменшення святкування Нового року. От що досить насправді цікаво, тому що я не можу це пояснити якимось там от суспільними процесами. В дві тисячі тринадцятому році Новий рік, як одне з топових свят, назвало вісімдесят один відсоток українців. А зараз таких п'ятдесят два відсотки, тобто досить суттєво зменшилася кількість тих, хто назвав Новий рік. Не знаю, чому так відбувається, не, не бачу цьому пояснення. До речі, якщо у вас є якісь аргументи, думки з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися про вашу думку.
Отже, друзі, що я хотів сказати цим відео і цим дослідженням? Те, що суспільство – це дуже динамічна річ, ми маємо це усвідомлювати. Суспільство постійно змінюється, відбуваються в ньому якісь процеси. І соціологія нам допомагає слідкувати за цими процесами і за цією динамікою для того, щоб краще розуміти суспільство, в якому ми живемо, краще розуміти людей, які нас оточують, і усвідомлювати те, що суспільство, воно складається з дуже різних людей, але ми маємо робити все для того, щоб знаходити один з одним спільну мову і знаходити те, що нас об'єднує, а не те, що нас розділяє. Отже, друзі, дякую вам за увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо цього не зробили, та підписатись на наш канал. Дякую вам за увагу. Слава Україні!